Привіт! Рада вас усіх вітати! Діти, до нас поспішає гість. А хто, треба відгадати? Хто чергує на дорозі цілий день і в дощ, і в сніг? Голос чий звучить суворо, хоч і добрий чоловік. Як мигалка зазвучить, у погоню стрімко мчить. Здогадались, про кого йде мова? Так, вірно, це інспектор дорожньо-патрульної служби. Хочу вас з ним сьогодні познайомити, але для початку пропоную зіграти в гру. Для цього нам знадобиться два стаканчики. На одному ми приклеїмо ось такого гарного чоловічка, а на другому ми будемо його вдягати і будемо вгадувати, яка форма потрібна для нашого інспектора. Надягаємо перший стаканчик на другий і крутимо. І так, скажіть мені, будь ласка, чи таку форму носить наш інспектор Де Пе Ес? Ні, це форма пожежника. Так, прокручуємо. Скажіть мені, будь ласка, чи таку форму носить наш інспектор? Ні, це форма лікаря. А тепер подивіться. Чи таку форму носить наш інспектор Де Пе Ес? Так, вірно, це форма нашого патрульного. Подивіться, він має кашкет, він має чорний костюм, обов'язково синю, е, рубашку, сорочку на собі носить та краватку. Це наш інспектор Де Пе Ес. Інспектор Де Пе Ес – мужня людина, яка несе свою службу і вдень, і вночі. Він перевіряє справність автомашин, стежить за виконанням правил дорожнього руху та першим приходить на допомогу під час дорожньо-транспортної пригоди. Інспектор познайомить нас з дорожніми знаками, які повинна знати кожна дитина. І допоможе нам в цьому наша гра «Дорога» та наша машинка, яка вирушає у дорогу. І так, перший знак, який зустрічає наш автомобіль, це зебра. Зебра говорить автомашинам, що треба зупинитися, а пішоходи розуміють, що їм вільна дорога і вони можуть йти. Наша машинка під'їхала до дитячого садочка, де зазвичай ставлять якраз такі знаки, як зебра, щоб батьки могли вільно переходити дорогу і вести своїх діток до садочка. Вирушає машина у дорогу далі і бачить знак, який означає машинам проїзд закрит. Тут не можна проїжджати автомобілям, вони можуть припаркуватися, висадити своїх діточок, які підуть до дитячого садочка, а самі не проїжджають, а їдуть далі.
Наступний знак, який зустрічає наша машинка, це знак, який підкаже вам, що десь поблизу є медичний заклад, аптека або лікарня, яка допоможе вам, якщо це необхідно. Їде наш автомобіль далі. Розвернувся, щоб нікого не зачепити, і продовжує свій шлях. І зустрічає наступний знак. Цей знак означає, що дорога для машин відкрита, вони вільно можуть пересуватися по цій дорозі, тому що там не буде пішоходів. А якщо ви побачили ось такий знак, це означає навпаки, що дорога закрита для машин і вільно можуть пересуватися саме пішоходи. І продовжує свій шлях наш автомобіль. А зараз, друзі, я хочу вам нагадати ще про одного помічника на наших дорогах. Де машини їдуть, де зійшли шляхи, допомагає людям він дорогу перейти. Про кого йде мова? Мова йде про світлофор. Пропоную вам цікавий дослід, щоб згадати кольори нашого помічника. Беремо ось таку баночку і дивіться, зараз буде чудо. Стійно рушити не можна, пам'ятати мусить кожний. Ти постій, не поспішай, на зелений почекай. Який колір нам каже постоя... зупинитися? Правильно, червоний. Світло це повідомляє, що зелений бути має. Ти при цьому не вовтусь, переходити готуйсь. Так. Все, нарешті можна йти, цю дорогу перейти. Всі машини нас чекають, на зелений пропускають. І подивіться, яка в нас, який в нас гарний вийшов світлофор. Червоний, жовтий та зелений колір. Ось така у нас магія світлофора. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Чекаю на ваші досліди і ігри. Бувайте!